Я з мішочком,
Это мішочок.
понімаєте, я зустріла.
Давай бабушке для превью кадр сделаем.
Понімаєте, розумієте? <laughs> Так, на прев'ю мені от така фоточка. Маша, давай вже цілуватися.
Давай.
Так, дівчата, ну подарунки ми будемо коли розпаковувати. Зараз те, що там Санта-Клаус поїмо.
Ні, давайте зараз это, поїмо, потому що тут.
Так тут же ж Санта-Клаус поїсточки ж трошки поклав.
Тогда я не дивлюсь пока, давай.
Та чого ж, не можеш дивитися.
Спойлери.
Ну дивись, ні-ні-ні, тут все в упаковках. Ти мене навчила, я як в тебе працювала, я зрозуміла, що упаковка – це важлива річ. Так, а Санта-Клаус нам тут передав шубку.
А це що?
То шуба, а то скумбрія. То вже почищена, її просто треба по кусочками порізати.
А, ой. На.
На. Да, на, так. А що ви тут наготували, розкажи?
Батат. І бандерики.
Батат. І бендерики.
Бендерики.
Батат. Ну, бачиш, хорошо, що я картошку не робила, раз у вас батат.
Ну, я потому і зробила батат.
Ага, понятно. Бо вже поняла, що без картошки. Ні, ну я, звісно, очікувала від вас, що ви скажете, давайте не на 7, а на 8.
А, ну
Ну що, раніше?
Ну, щоб це було раніше, це я навіть собі не уявляла.
дай мені стаканчик водички.
Усім привіт. Ну от, все, вітаю. <laughs> Нарешті. До речі, сьогодні водохреща.
Сьогодні разве?
Да.
А не 19?
І там хто... Ні, ну там же ж попереносили. Оце ж сьогодні, виходить, водохреща.
Понятно.
От так от.
Попийте води.
А яка гарна чашечка, да?
Ого.
Скажи, класна чашечка.
Це мені мамуля подарувала.
Да.
Угу.
Так, тут на стіл накривають. Це батат, я так зрозуміла, оцей, що ти казала. Ну, звісно ж, боже, я хотіла взяти ще й червоної рибки, потім подумала, так у Віки ж теж вона є. А це оці бендерики, що ти казала?
Да.
Слухай, ну прикольно яке. Воно з м'ясом?
Сейчас мы ще її Наверное, да, дамо. З м'ясом же.
Ну-ну-ну. Так, а це що в нас таке?
Це батат.
Ні, а оце этот.
Це соус песто.
А, соус песто.
Це попробуй.
Ну, горішки, звісно. Всі втикнули, все. Маша, ти мій манікюр зацінила?
Да.
Тримається.
Дуже цікавий колір.
Маша, це капець. Я в новорічну ніч намалювала, і це й досі тримається.
Ну, прикинь. А це ти спеціально зелений вибрала?
Ну, ну, конечно ж, ну, рік же ж змії, сказали, нігті зелені.
Поняла.
Думаю, ну, хоч що-небудь зелене потрібно.
Тоді вопросу нема. У мене новий телефон.
Ну, от.
Я знаю, Маша, я ж все бачу.
Бабушка подумала, що я заміж виходжу.
Конечно, я тут уже і слізу пустила.
Та я би тобі сказала спочатку, не в сторіс виставляла.
Тобі сказала, откуда ж я знаю? Ну, сюрприз на коліна, тут я тут уже все, і що я повинна була думати?
А прикинь, що я в этот момент думала? О!
А ти не знала? Це не так?
Нет! Я думаю, боже, як я маю зараз йому відмовити? После такої плохої пропозиції?
<laughs>
Чел вже знає, йому 2 года розказую, яке я хочу предложение, если вдруг він подумає.
І тут вдруг отак, да?
І вдруг в фотостудії з красними розами возле елки. Кажу: "Ти що, прикалуєшся з мене?" Таки поприкалувався, слава богу, говорю. Это ужас.
<laughs>
Кажу, ну я тебе сейчас скажу да, а ты прикинь, яку я тобі потом лекцію прочитаю про то, как ты был неправ. І мене ще захейтили за це в коментах, уявляєте, то що как ты можешь какую-то требовать предложение, типа, сделали и на том хорошо. Кажу: "Вы что, прикольные или что? Чтобы не требовать, какое предложение ты хочешь."
Ну, як тобі сказати? Ну, зазвичай предложення, воно таке должно бути неочікуване.
Ну, хай воно буде неочікувано.
Вот. <laughs> Ну, таке, як я хочу.
Ну, где-нибудь на Мальдивах. Ні, то в мене ж немає в списку критеріїв, типа, щоб це було як-то супер розкошно і так далі. Типу, там все дуже просто, но зі своїми нюансами.
Ну, не так.
І це навіть не дуже дорого.
Да.
Даже.
Ну, тоді що? Ну, значить, це була репетиція.
Не дай Бог.
<laughs> Що, не дай Бог?
Ну, маю на увазі, що не дай Бог репетиція такої пропозиції.
Ні, ну просто як это, твій настрій, як ти на це все дивишся, він же ж.
Мені було дуже дискомфортно, якщо чесно. Бо все, про що я думала, я така піднімаюсь по ступенькам, я ж розумію, що ми йдемо в фотостудію.
Ага.
Чел, міг би мені хоч сказати сукню вдягнути, типу, я буквально в лосінах просто і в світрі.
Ага.
Ну, как-то не дуже прикольно, да? І потім я бачу, що він ще й в худі, просто в кофті з капюшоном.
Ага.
Чувак, ти в худі хочеш робити мені пропозицію, то у нас не буде щасливого шлюбу.
Ой, дівчата, дівчата.
Клас.
Так, да, клас. Будемо шубку їсти, будемо, в общем, все. Усім смачного і нам теж. Будемо розпаковувати подаруночки, потім іще раз побачимось.
І нам, і вам.
Ми починаємо вручення подарків.
Я вручаю поки картинку, а завтра віддам цю, бо я ще не забрала.
Перший подарок Маша вручає мені. Ось, бачите, я давно хотіла, в мене висока тринога вже є на прошлі.
Це і для камери, і для телефона можна використовувати, і для
Обмін подарунками почався.
Да, ну мені.
Короче, бачиш, вона маленька, але вона отак висовується і стає вища.
Да, ну. Та клас, вообще супер. Ти бачила, на якій я знімаю? Ота лапка отака, що тут і всовується. І я ту лапку мощу на всі стовпчики, які тільки є.
Да. Да.
Так.
Я вже готова
Знаю.
Ага, тут у нас настраюється, дивіться, да? Настраюється. Вся краса там буде, все зніматися.
знімати,
Так, а мені що?
продовжити.
Ну мені ж нема на що поставити камеру. <laughs> У мене ще ж тільки картиночка. Ну, от бачиш, ви повиставляли, а я?
Так от, на мамину накрути.
А я, давай.
У неї вже все є. Так, мені до тебе йти сюди.
Так, ну що, блогери всі понастраювали камери. Вот, Віка тягне мішок від Санта-Клауса.
Так, спочатку подаруночок маленький від мене.
Так.
Так.
Я біда.
Подожди, подожди, зараз я ще отак спів.
Оба. <laughs> Маша побігла. Маша побігла. Дивіться, дивіться, як складається. Ніхто не бачив, ніхто не бачив, все нормально. Все, ніхто не бачив.
Це від тебе?
Це від мене.
Який єгипетський пакетик?
Другого не було. Той був другий, але він порвався.
Боже, який пакет.
Прийшлося поміняти.
Это я знаю, что это что.
Що це?
Так.
А ну-ка, давай-ка.
Це від мами. Це від мами.
М.
Це від мами.
<laughs>
Тут ферменти, артишок. Що ще, да? У мене тільки з мамою асоціюється це. Це для хорошого, щоб животик працював, для хорошого травлення, коли ми наїлися всяких дивних штук.
Щоб печіночка не хворіла.
От, да. І щоб.
Тригліцериди виводились.
Да. Да. Я якраз таки п'ю. Спасибо. І тут щось іще, але я поки не розумію, що це таке.
Це Маша.
Natural deodorant. Це щось, типа, не шкідливе.
Подожди. Блін, ти, конечно, класно там сіла, но я туди не достаю.
Natural deodorant. Від бренду, я не знаю, як це читається, ну, блін, щас, почекай.
Маша, це щось волшебне.
Ти такое у тебе є?
Прямо щас мої підмишки не воняють, а я вже не була в душі давно.
Пробувала?
<laughs>
Реально не воняють.
Нюхачка.
Ой!
Воно, короче, я не знаю, воно все натуральне, абсолютно. Бачиш, даже коробочка бумажная повністю, да, і от там видавлювай знизу, да.
Да, не пластикова, картонна. Як це?
Тобто воно все дуже натурпродукт.
Пахне хорошо.
Воно не пахне.
Ні, чуть-чуть пахне. Но не хімозою.
Ну, так, типу, милом якимось таким, ну, короче, запаха майже нема.
Боже, піду і я носа всуну.
Коротше, ним користуєшся раз на 2 дні. Можна після нього і в душ ходити, і все. Ну, типу, після душу на сухі
А ну-ка, а ну.
А в тебе нема подразнення від цього?
підмихи. Ні, ти просто наносиш.
Ну що, є запах? Нічого собі. Класно.
Клас.
Я так майже не відчуваю. Може, в мене щось.
Ні, є запах.
Я вам обов'язково розкажу.
В общем, ти не воняєш 2 доби. При тому, що.
Не кажи людям, що ти по 2-3 дні не миєшся.
Маша 2 доби не милась.
Ні, при тому, що ну як, от ти зранку встаєш, підмихи все одно ж воняють.
Ну ні, ну десь в 2 часа дня починається.
Інколи. Ну, коли ти вночі не пітнієш, не
Капець.
Ну, не воняю ще на ранок, да.
буваєш? А, ну, ти ще молоденька. <laughs> Бо я вже трошечки это.
Ну, я поняла, да.
Нічого подобного, я вообще не воняю.
Я поняла. Це, короче, продовжує свіжість твою.
Ні зранку, ні з вечора.
Я не знаю, як воно працює. Ні, я вже знаю, я вже промоніторила, і це дійсно працює.
Угу.
А з чого воно зроблено, ти знаєш? Хороше, реально? Офигеть.
Да, там все натуральне. Ні, 610 з доставкою.
Офигеть. Це дорого.
Да, але воно того варте.
Але дієво ж.
Да.
Ну, я обов'язково вам розкажу потім. Отак можете собі заскрінити, як воно виглядає.
На Натіну.
Угу.
Але я не можу прочитати вам назву.
Я собі теж такий. У мене він в вішлісті вже рік стоїть, і ніхто мені його не дарить, бо антиперспирант за 700, за, ну, там,
Бо непонятно, що це.
Ну да.
І ти купила.
650 гривень ніхто не це. І я думаю, ні, я таки його куплю. Купила собі, поняла, що офігенна штука, і купила потім тобі ще, тому що.
Ну.
А я не купила, це мені Артем подарував.
Де?
Я з нього збила.
Спасибо большое.
Будь ласка.
Тепер кожен раз, коли я буду мазати ним подмишки, я буду думати про тебе.
Угу. Ні, кожен раз, коли ти будеш отак
Ти собі шукай.
Так багато тексту, давайте далі.
потім робити. Це ще не все. Я камеру виключаю.
Осуждаю. Обмен.
Шукай свій.
Тепер шукаю свій подаруночок.
Ну, давай.
Так, мама тепер шукає свій.
Так, ну це ж не мій. А оце мій?
Нет.
Оце?
Да.
Оце мій подаруночок. О, <laughs> Маша, як завжди.
Конечно.
Супер-мега упаковка.
Може, ти постав?
Да.
Просто сюди і опусти трошки.
Я от сюди йду. Тепер ти підлаштовуйся.
Давай.
<laughs> А в мене налаштовано.
От, блін, все оккупировали. Сейчас я до вас підійду. Сейчас я до вас підсяду.
Мгм. Бачите, ми все прибрали, а Маша, ні, тарілку не прибирайте, ще щось з'їм.
Я уберу.
Ще щось з'їм, хоч в сторонку її, да.
Надо, наверное, разрезать.
Ну, придется. Все в одній коробочці, ага.
Упакована з любов'ю. Ох, узнаю эти штучки. <laughs> Так, ну тут у нас
Ordinary бренд називається.
пенка для вмивання.
Гель для вмивання, да, Ordinary.
Гель.
А ти ж там не видно нічого було.
Ой.
Да.
Гель для вмивання класний.
Це з вішліста з маминого.
Да, це я замовляла. Це кремчик для... Да, по-моєму, крем, я вже не пам'ятаю.
Да. Ні, все, все, там пробнички просто ще якісь є, ті, що Косібела туди накидала.
Ага. Да, і це саме. І в мене тепер повний комплект.
От тут якісь. А ти щось з того ще не замовила собі?
Да, я все дозамовила.
Ну я ж наче забронювала то, що я замовила.
Да.
Да.
Сироватка у мене ще є. І в мене є тепер повний комплект.
Новий догляд?
А, і, по-моєму, і умивачка. Не, умивачка.
Ні, то це ж умивачка.
А, оце вмивачка, да, сироватка у мене, і от це є.
Ох, і телефончик у
Можна подивитися, як виглядає?
Да.
А, да.
Маші, це пів планшету.
Це у мене якраз все
Це то, що я й думала.
Капець.
позакінчувалося. І тепер у мене все в комплекті є.
Ну, дуже великий.
Супер.
А це оце для чого? Я не пам'ятаю оцей крем. Це просто типа крем щоденний, правильно?
Хороший крем, да, щоденний.
Хорошо.
І сироватка, така класна сироватка, слухай, прям крем не хочеться після неї.
Тоже Скінтра оця?
Не знаю.
Не пам'ятаю, що там в тебе було.
А от это що?
Це пробник, просто вони якісь ще додали туди.
15, 2, 3.
I love your skin. Фермент.
Трата, фільтр.
Обнімашки. Так що, моя черга?
Да.
Да.
Маша, пішли. Пішли, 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 пішли.
Іду.
Бери ножички.
Іду, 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 іду.
Ножнички. А пам'ятаєте, як я впала на гантелю, я розповідала?
Да.
Нет.
Так от у мене тут откололась косточка, і вона тепер в плаваючому состоянии.
Что?
О, боже.
Да.
В смысле?
От тут у мене откололась косточка. Ну, вже ж назад не приросте.
А ти рентген робила? Ти рентген робила?
<laughs> Нет, Маша, там чуть.
Догадайся.
<laughs> Я тобі дам потім потрогати, як буде колено на это, тобі чуть. Давай, розрізай.
Та може ти сядь на попку, пожалуйста?
Я хорошо, вона отам. Я вже ж навчилась, я ж тренування проводжу, як ти думаєш, на колінах якось стою?
Вам тоже так казуально бабушки кажуть: "Ой, там кусочек косточки отколол, все там все нормально, я тренировки провожу".
Бо, ну да, вона ж кістка не поламалася, просто отщипнувся кусочок.
Всего лишь.
Так, подождите секундочку, подождите секундочку.
А як ти упала?
Подождите секунду.
Все, не, распечатай, распечатай.
<laughs>
Пока.
Не, упаковка лайк. Видно, що своїми руками і з любов'ю.
Значить, своїми руками з любов'ю, після того, як я попрацювала у Маші, На упаковці і прослухала, як важливо, щоб упаковка була класна, бо інакше вона у тих уже й замовляти не буде.
Я у Маші не працювала, тому в мене по-простому. Вот.
Так, давай починаємо.
О!
Отак починаємо.
Я знаю, що це. Оце?
Починаємо з подарунка Артему. Ну, конечно.
Артему? Офигеть.
О, Артем.
Так, тут ще один пакет.
Да. Достаємо з пакету.
Оп, оп, це щось з чого пить.
Пакет в пакете.
І читаємо, що там написано на тих стаканах.
Лучший зять тут сейчас буде.
Нет. Ну, стакан вискарний.
А, для виски. И тут какие-то еще подписи.
Виски, понимаешь? Да, так от, розумієш, я...
Ничего себе. Хенки Баннистер Блендер Скотч Виски.
Да. От я знаю, що Маша віскі не п'є, звісно, але ж один якось не дарується.
А що? З таких стаканів, знаєш, можна і сьорбнуть.
Треба все ж таки два. З таких стаканів, да. У Віки я подивилась, такі прям почти такі самі, я подумала, вам такі вже не треба.
Отлично. Артем, це тобі ми передамо.
Да.
Так, в оригінальній упаковці.
Вот. А в новій квартирі, в новій той самої завжди не хватає чого?
Ну. Шашок?
Чого не хватає?
Ну, давай.
Стаканів не хватає, чашечок не хватає.
Согласна, таких у мене, до речі, немає.
От всього такого.
Я якраз сьогодні пила вранці чай з Артемом і поняла, що в мене всі чашки новорічні. Таке відчуття, що я тільки взимку чашками, походу, пользуюсь.
<laughs>
І я ще така думаю, блін, надо, наверно, буде все-таки купити щось демісезонне.
Ні, воно не заклеєне, воно, мабуть, так. А може
Вот.
Вот. Бабушка почула.
демисезонне.
І тут дві таких чашечки з подвійним дном, я так розумію.
Да, як мамі, так і тобі.
Ти сьогодні з такою вже пила.
Це такі самі?
Ти сьогодні, да.
Да.
Клас.
Можеш не.
Я купила вам однакові.
Я хочу.
Ні, ну як же ж, хочу, конечно.
Вот такие вот.
Я купила вам однакові.
С ручками. Вот так вот.
Ну і я, Маша, знаю, що мене захейтять, скаже, що це за бабуся, яка дарує дітям стакани, бокали, пийте на здоров'я.
Я сама сказала!
<laughs> А я вважаю, що треба спати на класному ліжку, щоб було класне постільне белье, щоб вдягалися в найкращі речі, щоб їсти з класної посуди, щоб пити з правильних рюмок,
Правильно. Правильно!
Келихів.
з правильних бокалів, і щоб на все це хватало
О!
А 6 штук?
Вот.
Ну, мать. Ну, а?
Ну, я ж тобі вже, як подивилась на того твого кота, що ти написала, коли вже настав той час, коли радієш, що тобі дарують подарунки, <laughs> чи що?
А? А? Реально.
Постіль і посуд.
Ті вже постілі посуда, те, що реально потрібно.
Да, причому, що бо келих у мене один дома є.
Да.
У мене їх всього було два.
Ну, я ж подивилась Машин влог, що в неї один, вона всі побила.
Один я розбила.
Такий міцний, я тобі скажу.
Да,
Да,
Цей ще
класно.
кстати.
розбити важко буде.
Все, ну тепер виходить, що треба пити винишко дома.
Винишко, да.
Кожен день.
Тут це явно винні бокали. Там, звісно, були ще й бокали під шампанське, але я потім подумала, що це ж треба, потім ви ж переїжджаєте туди-сюди.
Да. Та да, це з цим зато можна пити все, в
І оце
Да.
принципі. Все зручно і все красиво.
згодна.
Спасибо большое. І я тобі завтра привезу твій подарок.
Да.
Я вже сказала, я не пам'ятаю, на яку із камер я це говорила.
Дуже добре.
А, на твою. Що я бабусі замовила таку триножку для її камери, лампи, для чого?
Маша, ти бачиш, що зовсім не новорічна обверточка.
Та й що?
А знаєш чого?
Чого?
Я вчора 3 магазини об'їхала, щоб купити обвертку.
Нема?
Вообще ніякої. Оце
А все, типу ж свята пройшли.
в оселі знайшла дві останні ті самі.
Рулончик.
Два останні рулончики. Кажу, скільки в рулончику метр? Кажу, мені давайте 2.
Да.
Так що,
Вот праздники закончились, і все, хватить.
вот. Да, і все, у нас на свята. Ні, вони викупили все на свята. Упаковочні якісь вот эти самі.
Ага.
Ніде нічого нема, каже, все викупили.
Все, тепер пить не перепить, получается.
На. Так, Викуся, на, Викочка, на. А я забираю мішочок, потому що Санта-Клаус ходить до нас кожен рік.
<laughs> Кожен рік, правильно.
Да, і мішочок нам потрібен. Все, користуйтесь на здоров'ячко.
Спасибо.
Вот, і щоб було з чим, було з ким і було за що.
І було що? Правильно.
Вот. Да. А мені Маша подарує цю триножечку, щоб Ютуб мені не тільки задоволення доставляв, а ще й гроші приносив.
Клас. Ну прям, ну це ж не только треножечки делать, це ж ти знімаєш.
Ні, ну та понятно, ну як знаєш, вже тут у мене і таке, та й всі приспособлення, і все це не, ну, вже пора.
Підписуйтесь на канал.
Так що, Машині підписники, на канал Тетяна Черниш.
Да, на бабушкин канал підписуйся.
Підтримати мене скоресенько, підтримати мене вже все не це.
Влоги кожен день почти там.
Ну, зараз через день, хоча може і кожен день, коротше.
Та кажи, що кожен день, да.
Якщо будуть перегляди такі, як хороші, то будуть кожен день. Да.
Умови, умови.
Ні, ну в мене переглядів 2-3 тисячі.
Шантаж!
Шантаж, да. Будуть умови, буде кожен день.
Маніпуляція.
Все, все, захейтили, захейтили.
Ой! Клас.
Шантаж, маніпуляція.
Та все, все.
Ой, да вот. Да, просто як можна не підписатися на канал до Машиної бабушки?
Спасибо. Я согласна. Це звірство.
Да, це звірство. Все, всім дякую. Отак. Оп.
Пішли далі їсти.
Ну да.
Чай із картошечкою смаженою.
Каву, каву. Я каву.
У Маші є ще мама. У неї теж є канал.
Ти ще не те саме.
Вікторія Черниш, хотіла сказати. В.Вікторія UA.
Маша, ну, нужні подарунки ж, нужні, скажи.
Підписуйтесь, якщо є посилання, якщо ні, то там прям так можете написати.
Да, я в захваті.
Ну от, все.
Спасибо.
Тьом, тьом, тьом.
Я тепер буду завжди показувати на відео, коли п'ю з ваших бокалів і з твоїх, і казати, що це бабушки, підписуйтесь на
Всі поцілувалися, всі пообнімали.
І коли
І
бабушку.
мамі підмет.
нагадувати.
Ну, це навряд чи я буду кожен раз показувати.
Так, все, друзі, будемо пити ми каву. Ну, перш чим сказати всім пока, п'ємо кофійок, я кофійок, дівчата чайок.
Я теж копію.
І отаке пірку. А, ти теж кофійок.
Да.
Отак, Віка кофійок. А Маша, дивіться, яку чашку збирається, потім всю ніч буде бігать, пісять. Мовчить, не чує. <laughs> Так, друзі, на цьому все. Доїдаю картопельку і додому.